Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Масове блокування карт з першого січня, банківських карт. Про це вже офіційно повідомив Ощадбанк, і я думаю, Приватбанк не стане довго ждати і зробить плюс-мінус то саме. Е- тим, хто не виконає ці умови, з першого січня карти будуть заблоковані. І пенсіонерів в тому списку отакого, тобто більше, ніж достатньо. Давайте детально розберемось. Про це повідомив голова правління банку Сергій Наумов, тобто офіційна інформація з першого джерела. Давайте я детально розповім, кому і як будуть заблоковані карти, і що зробити для того, щоб уникнути блокування. Дзвонила газова, мій лічильник не пройшов провірку. <laughs> Ну, мова зараз не про то, а мова про блокування карт. Отже, кому сто відсотків заблокують карти і ви не зможете користуватись своїми грошима. Ні зняти, ні розрахуватись, ніщо. Щоб такого не сталося, то слухаємо і робимо дуже прості дії, щоб все працювало. І так, як уточнив Наумов, автоматичне блокування карт буде стосуватися тих карт, які були перше, тут два основних пункти. Картка прострочена у період з лютого дві тисячі двадцять другого року до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і в вересні-жовтні двадцять п'ятого року з неї проводилась хоч одна операція у будь-якому українському банку, через касу, банкоматі чи посттерміналі. Зараз я детально роз'ясню. І другий пункт, карта має нульовий баланс, її срок дії завершився у той самий період і за останні шість місяців не було жодних транзакцій. Тобто, е, в Україні було прийнято, щоб продовжити усі карти, в яких кінчився срок дії у зв'язку з військовим станом. Їх продовжували, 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 але я весь час попереджав, що люди, міняйте, бо їх вічно продовжувати не будуть. Кожна карта має свій срок дії. Це можна подивитись прямо на ній, написано, до коли вона дійсна. До речі, ці цифри нікому не можна передавати, бо знаючи їх і задній код карти, можуть вкрасти ваші гроші. Ну це так вже до слова. А тут розповідаю. Е, що зробили? Продовжили, ну сказали, типу, потихеньку міняйте. Но багато хто не міняв цих карт. Я знаю особисто таких людей, які ходять з просроченими картами і кажуть, та вона робить, на що її міняти. Да?
І якщо ви за цей період, да, в вересні, жовтні, ну і вже в листопаді, виходить, були б хоча б в якомусь банку, в терміналі, в касі, де-небудь робили якусь операцію з картою, то будуть вважати, що ви типу були у відділенні банку, чому ж ви тоді не змінили саму карту, да? Е, тобто ви маєте можливість. І такі карти будуть блокуватися. Або якщо та карта нульова, тобто нею ніхто не користується. Да? Буває таке, що карточка собі валяється, ніхто нею не користується, десь колись банк її впихнув, надо, типу, будете мати, якщо буде надо, то користуйтесь, якщо ні, то ні. І вона валяється. І такі карти також будуть блокуватися. Ну, які прострочені, які не прострочені, то з ними все буде нормально. Е, чому так зроблено і саме такі критерії? Е, тому що тим людям, наприклад, які за границею, це набагато важче зробити. Хоча також реально, зараз розповім як. Е, і вони тоді не користуються карточками в касах, терміналах. Да? Ті люди, які маломобільні, наприклад, пенсіонери поважного віку, да, там вісімдесят плюс, які мало рухаються е, і не можуть піти в банк поміняти ту карточку, да, і вони ніде не були за цей час, то їхня карточка також залишиться дійсна. А от ті люди, які весь час цією карточкою користуються, вважається, що вони мають можливість забігти в банк і швиденько її поміняти. Крім того, не знаю, як в Ощаді, а мені от прям буквально на днях приходила смс-ка від Привату, що у вас закінчується там скоро термін дії вашої картки, зробіть це заміну онлайн. Просто вкажіть, куди ми вам її доставимо. Ви вказуєте або там нову пошту, або Укрпошту, відділення, і вам приходить нова карточка, ви просто потім йдете, забираєте, а стару потім просто можете навіть там викинути, розрізати, не знаю, що з нею зробити. Ну, тобто вона стає недійсна, як тільки ви активуєте цю. Таким чином можна навіть цю заміну зробити онлайн. Ну, принаймні в Приватбанку. В Ощадбанку, чесно, не знаю, чи можна заміну онлайн, чомусь не прочитав перед тим, як готувати це відео. Да, мій косяк, обов'язково розберусь. Тож, бачимо, що піджимання в цій сфері йде все більше і більше в плані того, що те, що я казав ще два роки назад, як ці карточки продовжили, що це не буде длитися вічно, що прийде час, коли заставлять їх змінити. І бачимо, що не хочуть то робити для всіх відразу, тому що оті категорії, які не можуть цього зробити, да, ще залишились на якийсь час. Але автоматичне продовження зараз ухвалено до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Це вже прям кран-, крайній граничний термін. Все, після того ніякі просрочені карточки вже не будуть дійсними. Тому уважно подивіться на свою карточку, доколи вона дійсна. Е, Там дві цифри, да, там десяте двадцять восьме, це до десятого місяця двадцять восьмого року, чи нуль п'яте двадцять п'яте, це до п'ятого місяця двадцять п'ятого року. От це саме є термін дії. Передивіться. І якщо у вас вона прострочена, то обов'язково поміняйте, щоб не було проблем. Я з радістю за цим всім спостерігаю, вам розповідаю, долучайтесь до каналу, тож до зустрічі, дорогі мої глядачі.